І так, друзі, ну що, всім hello! В цьому відео я знайшов сайт, який дає мені сигнали, та хочу повністю показати вам його максимально швидко, взагалі за дві-три хвилинки, щоб не займати ваш час і детально показати всю інфу. Коротше, безкоштовний сайт TradingView, який дає мені безкоштовні сигнали. Це там не якась не реклама, зараз самі все побачите. В угоду я буду заходити на двісті баксів і подивимося, що з цього вийде. Так як, ну реально, сайт протестив дуже гарний, на балансі в мене вже майже п'ять тисяч баксів, і це просто топчик. Ну що, друзі, давайте тепер подивимось, що воно з цього в нас вийде. три, два, один. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки ну до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого віп-каналу, в якому ми за сьогодні зробили сорок п'ять тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic S A R. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. І так, друзі, ну а з приводу акції, типу, якщо захочете, надумаєте, я буду тільки радий, посилання залишу в коментарях. Це в нас діє тільки до кінця місяця. А тепер, згідно нашій стратегії, яка також діє в нашій акції, нам потрібно знайти валютну пару без підпису O T C. Нехай це в нас буде, ну, G B P U S D, нехай вона в нас буде. Після цього я переходжу на наш сайт TradingView, G B P U S D пишу в назві, натискаю ось тут, друзі, Forex, обов'язково ось сюди біле Forex, і обираємо інструмент Oanda, ось о. Тиснемо огляд інструменту, після цього технічний аналіз. І одна хвилина, яка каже продавати. Я натискаю продати на одну хвилину донизу на двісті доларів. І бам, перші секунди відпрацювання, друзі. Ну, з цієї угоди я зроблю сто сімдесят чотири долари, якщо ця угода далі піде донизу. Я не знаю, як ще це коментувати, так як, ну, реально просто це топчик, друзі, реально топчик. Тож просто подивіться на це ідеальне відпрацювання, друзі. Наш індикатор, наш сайт сказав продавати. Я натиснув продати, і з перших секунд ми полетіли донизу. І саме такі подібні стратегії є в мене в нашій акції, в нашому телеграм-каналі. Ну, яка краса, я не знаю, що ще додати. Тож, ось сайт, який дає сигнали, ось наша угода, яка через двадцять секунд закриється в ідеальний плюсик. Я не розумію трейдерів, які там на сорок хвилин роблять відоси, типу, в чому сенс, якщо можна швидко показати і не займати час людей. Я показую вам все максимально швидко. І маю ось такий результат, друзі. п'ять секунд у нас залишається.
І прибуточок сто сімдесят чотири долари. Бам, на кишеню я отримую. сто сімдесят чотири долари — це в нас вісім тисяч гривень, і я, до речі, добив баланс п'ять тисяч доларів. Тож, друзі, моєю ціллю взагалі я почав вести цей всей контент саме з метою допомогти своїм батькам. Я розпочинав з тисячі доларів, і вже я хочу віддати своїм батькам тисячі три баксів і з двох тисяч далі працювати. Тож, в цілому, як вам взагалі моя стратегія? Я сподіваюсь, що вона вам сподобалась, так як ну реально топовіше я не бачив. І чим мені вона ще подобається, ми можемо подивитися дію кожного з наших індикаторів на праці. Типу, всі індикатори кажуть продавати. Ми обираємо кожен з них і обираємо будь-який індикатор і натискаємо, і можемо побачити його подальше відпрацювання зі всіма зонами, просто щоб навчитися торгувати. Тож, в цілому, це все в нас безкоштовно. Мої стратегії всі також безкоштовні. І ось о, навіть по біткоїну він тут аналізує. Просто подивіться, якщо цей наш графік аналізує біткоін, то як ви думаєте, зможе він джі бі пі ю ес ді проаналізувати? Звісно, зможе, друзі. Ну що я вам можу сказати? Оновлюємо сторіночку і бачимо, що наш аналіз каже активно продавати, значить, потрібно заходити донизу. Ну а мені на сьогодні прибутку буде достатньо, друзі, тож побачимо з вами вже в наступних відосах. Всіх обійняв.